Черговий вечір, черговий вихід риболова на своє полювання. І сьогодні в тенетах, в сітках українська режисерка, яка впольована не в Україні. Де зараз все з'ясуємо. Олю, вітання.
Доброго дня.
Значить, розказуємо всім, да, значить, це що? Це режисерка, яка станом на січень 2023 року продовжує бути штатною режисеркою Харківського драматичного театру. Все правильно?
Так, я досі числюся в штаті, хоча якби, ну і все, власне, я просто там числюсь. Поки що зв'язків з цим театром більших, на жаль, не маю. Не маю можливості продовжувати працювати там навіть дистанційно.
Тут ми до цієї теми можемо трішки повернутися пізніше, тому що основна тема у нас трішки інша, але тут варто зазначити, що без додаткових якихось втручань з вашого боку ви працювали в театрі з однією назвою, а зараз числитеся в театрі з іншою назвою. Ну, так от сталося. І тут ми просто нашим глядачам покажемо два логотипи «Було, стало». А говоримо ми про те, розкажіть, де ви знаходитеся?
Я зараз знаходжусь в Португалії, і це не випадковість. Я не їхала сюди просто аби куди-небудь. Я можу трошки коротко розказати, як я сюди потрапила, щоб було зрозуміло.
А можна я одразу пожартую, а потім розкажете?
<laughs> Можна.
Тобто, коли я чую не випадково і Португалія, для мене це світ за очі. Тобто треба одразу сказати, що далі Європи вже немає. <laughs> Край світу.
Да, я це місце називаю хто зна куди.
Ну, я був в Португалії, конкретно я був в місті Брага, і сказати, що це край світу, точно не можу. Але я там був як турист, ви там зараз трішки в іншій якості. Розказуйте.
Я побачила, це було оголошення від НСТДУ українського нашого на сторінці Фейсбуку, і я шукала щось таке, тому що я розуміла, що війна, можливо, надовго. Я тоді ще, звісно, ми всі сподівалися, що це закінчиться швидко, але я подумала, що якщо це затягнеться, то я не можу довгий час не займатися своєю роботою. От для мене це дуже важливо. Мені важливо працювати і робити те, що я вмію і страшенно люблю. Це велика частина мого життя, важлива. Це оця четверта нога мого столу, на якому тримається моя психіка.
І я коли побачила, що є такий проект, і там не було без уточнень, там не було написано, що саме ми будемо робити, просто надається резиденція, надається якби проживання для там митців з України. І я в своєму листі, там був такий пункт запитання, я написала, що я приїду тільки в тому випадку, якщо я поставлю. І мені написали: приїжджайте. <laughs> Ну, а далі вже почалась, як я називаю, португальська імпровізація. Вона почалась ще від початку, як ми сіли в автобус. І я зрозуміла, що все буде цікаво, бо все працює зовсім інакше, і до цього також треба, ну, не звикати, але приймати. Я це приймаю як реальність, яка зараз, от зараз вона така, все, я її приймаю.
Ну, і наскільки я собі розумію, по тим спостереженням, які робить театральна риболовля, то імпровізація заносила і в режисерку хору, і в акторку перформативного жанру, і безпосередньо режисерку. З чого почнемо говорити?
Ну, я можу розказати просто трішечки про цей проект, і так буде зрозуміліше. Справа в тому, що він об'єднав абсолютно різних людей, ми всі з України, і тут три режисера, дівчинка з Києва. Ну, коротше, це абсолютно різні, ну, тобто одна акторка, потім у нас є в групі перекладачка з України, яка взагалі не актриса, але вона також їй довелося грати. І першою задачею, яку нам поставили наше керівництво, вони вже працювали десь рік над виставою Аристофана «Птахи», і у них така була ідея, що птахи – це українці, і ми весь час на сцені, і ми говоримо текст українською мовою. І нам потрібна була масовість, нам потрібен був оцей хор птахів. Ми написали в групу місцеву, зібрали людей, які також тікали від війни і опинилися в Бразі на цей момент, українці. І в цьому хорі приймають участь більшу частину взагалі не актори. І для того, щоб їх підготувати до виходу на сцену, взагалі якось налаштувати на роботу, ну, таку специфічну, бо у нас там швачки, я й не знаю навіть, чим вони всі займаються, це абсолютно різні люди, але у нас така зорганізувалась дуже дружна команда, і ми якийсь час проводили такі майстер-класи. Ну, я насправді <laughs> не майстер майстер-класів, чесно скажу, я не вмію, я вмію репетирувати, да, щось конкретно робити. І мені сподобалось, тому що у нас Ця група перетворилась на якусь терапевтичну групу для нас всіх. Ми збиралися і, наприклад, я їм давала завдання там, перетнути кордон. Ми перетинали кордон з України в Польщу, а потім з Польщі в Україну, ніби настала перемога. І спостерігали за тим, які у нас відчуття, як змінюється наше тіло, як змінюється наша фізіологія, коли ми тягнемо ці свої сумки в іншу країну, і як ми повертаємося і взагалі не думаємо, що у нас там в руках. І, наприклад, була така цікава ситуація, ми робили етюд безпредметний про те, що найперше я зроблю, коли повернусь в свою квартиру. Ну, коли я зайду, от як я буду відкривати двері, що найперше я захочу зробити. І найцікавіше, що одна з учасниць повернулася в Україну і прислала фотографію <laughs> того, що вона найперше зробила в квартирі, те, що вона робила в цьому етюді. І я навіть, коли ми його робили, цей етюд, я не думала <laughs> про наслідки, що буде далі, але виявилося, що це було на той момент, нам всім це було важливо проживати свої емоції, проживати те, як ми сумуємо за домом, за своєю чашкою, за своїми там тапочками, <laughs> за всім, що ми страшенно всі переживали. І так досі ми гастролюємо по Португалії. Ті люди, які залишилися, які з нами досі в цій групі, ми їздимо і показуємо птахи. <laughs> І от в п'ятницю завтра у нас також гастролі в сусіднє містечко, Понте-де-Ліма називається, і ми там будемо знову показувати нашу виставу. Найбільше, я закінчу цю думку, найбільше мені подобається в цій виставі, що вона закінчується тим, що ми в кінці вбиваємо Путіна. Ну, ми його так назвали. І кожного разу ми всі такі, зараз він здохне. <laughs>
Я тут буду одразу і рекомендувати якісь інші відео на каналі Театральна риболовля, тому що буквально в попередньому вечірньому риболові з Олександром Онищенком ми саме говорили про функцію театру як про модель створення майбутнього. Саме не фіксація, не зациклювання на минулому, а робити проекцію того, перемога буде, вона буде. 2023 рік названий роком перемоги, і потім зустрітися, відсвяткувати перемогу і думати, а що тепер нам робити, це буде вже запізно. Тому от саме одна задача з терапевтичних, з психологія, психотерапевтика і мистецтво – це саме будувати оцю картину майбутнього. І Ця ваша замальовка, вона дуже гарно це ілюструє. Це перша рекомендація, і посилання на це відео можна подивитися в куточку. І ще на одне відео зверну увагу, є Рофл Манкі Ла-ла-ла. Зараз сказав по пам'яті, тут напишу точно, як називається колектив, які вони прям проекцію робили, фіксацію тіла, що відбувається, от всі наші емоції. Вона була зроблена для учасників, які перебували в Україні, в Києві, і вони прям фіксували, хтось писав, хтось голосові записував, хтось малював, хтось анімацію робив, що відчуває тіло при там звуках сирени, при цьому всьому. І більш того, з цих замальовок народилася вистава, яка на сьогоднішній день є репертуарною в театрі «Дивний замок» в Києві. Посилання так само в описі, а ми повертаємося з України в Португалію. Арістофан, тобто ви через Арістофана, ну давайте географію тобі розуміти. Край географії Португалія. Там ви починаєте працювати з античним текстом, і потім в який спосіб вистрибуєте в лісову пісню. Лісова пісня, Леся Українка в Португалії, не просто, а ще й в Бразі. Пояснюйте, як так можна було зробити.
Справа в тому, що я від моменту, коли я приїхала, я постійно казала, ну ви ж пам'ятаєте, що там було написано, що я маю ставити. І у них не було такої задачі, скажімо прямо. Да? Тобто у них була задача нам допомогти як людям. Вони нас дуже гарно поселили, вони платять за наше житло, вони платять нам заробітну плату, вони нас залучають в проекти настільки, наскільки це можливо, бо це також важко для театру взяти 10 людей, які там, ну, через рік поїдуть. У нас контракт майже на рік, ну, вже він добігає кінця. І коли я почала казати, що мені треба ставити, я прям протискала, що мені потрібно. І в якийсь момент наш директор, він такий зрозумів, що він не може мені відмовляти, бо я буду постійно питати, ну що, коли, коли. І він сказав, каже, дуже добре, ви вказали в анкеті, що ви художник, ви вмієте робити ляльки, нам потрібно зробити новорічну виставу для дітей. Ну, не новорічну, я вже це потім зрозуміла, що вони її готували під новорічні свята. Я запропонувала якби два варіанти, не лісову пісню. Спочатку я запропонувала Для більш малої аудиторії, там, ну, мені також було важливо, щоб там Івасик Телесик убив, кого він там вбивав, я забула, Зміючку Оленку чи дракона, я їх постійно плутаю, да, вони там два герої, які мені подібні. Коротше, я запропонувала там про три казочки українські, про якби ріст особистості, да, щоб це було зрозуміло дітям. І друга моя була пропозиція Леся Українка, і вони сказали, що однозначно Леся Українка їм сподобалась. Для них ця історія дуже незвична. Для них все, що там відбувається, воно з космосу. Ну, тобто ми не могли пояснити, хто такий водяник. І це був прям жарт, тому що вони кажуть, Посейдон, кажу, Посейдон там і поруч не стояв. <laughs> Ну, тобто, <laughs> кажу, ні, це не Посейдон. І наш актор, який грає дядько Лева, він там кричить українською мовою «клятий водяник», клятий він кричить португальською, водяник він кричить, він думає, що він це робить українською. <laughs> Це вийшло зовсім незрозуміле слово, але йому було важливо його вимовити, тому що він каже, я ніколи не чув, що це взагалі таке є. І для них ця вся історія пов'язана, для них також є проблема гармонійного існування людини з природою, вона актуальна будь-де. Плюс оці наші всі мавки, там водяники, лісовики, потерчата, вони про них не чули, і вони кажуть, що це цікаво, давайте робити ось це.
Тут давайте зупинятися, тому що от, ну, ви зачіпаєте дуже важливі теми.
Тому...
Чому ми в Україні, вони в Португалії, ми всі знаємо античну міфологію. Да? Тобто ми можемо собі порівнювати, ми можемо шукати і на повному серйозі обговорювати різницю між Посейдоном і Нептуном, да? Ну, там одна з іншої міфології виходить. А слов'янської міфології її немає на мапі світу. Тобто ми ніколи це не чули. Це не конкретна людина не чула, це нація не чула, це країна не чула, це Європа не чула. Давайте такий приклад ще наведу. Останній за часом фільм Мартіна Макдони, ну, за його самим п'єсою, він його і поставив. Він персонаж ірландської міфології не просто вводить персонажем в фільм, він його в титул вводить. Тобто Банші тепер це абсолютно, абсолютно ну, така вживана назва, не просто в Ірландії, не просто в там, а це, ну, світова прем'єра була. І це прекрасний приклад того, як може бути, як може працювати культурна дипломатія. На рівні Макдони через міжнародні кінофестивалі, на рівні театральному, от через вас.
Через лісову пісню виходить, що Португалія, як би це зараз пафосно не звучало, зрозуміло, що Брага – це не вся Португалія, ну і все таке інше, але тобто цей осередок, ті глядачі, вони познайомилися з водяником. Чи це перевернуло їх життя, зараз ви розкажете? Ну, навряд чи. Не може, ну, театр не перевертає життя разово, щонайменше, да? Тобто це може бути тільки на постійній основі. Але от про реакцію розкажіть, тому що цікаво. Цікаво, Леся Українка в Португалії, підкреслюємо тут і чекаємо на подробиці.
Справа в тому, що я ставила, коли я ставила, мені треба було знати, хто глядач. І вже якийсь час, поки ми тут прожили, я зрозуміла, що ставити треба зовсім інакше, не так, як в Україні. Ну, тут люди, я не можу порівнювати, да, але мені здається, що українці – це людина, яка постійно буде допитуватися, вона постійно буде задавати питання. Ну, вона буде, а що це, а що воно зроблено, а це отако у вас робиться. А португальці зовсім інші. У них є стале життя, яке не змінюється, і воно от, вони розуміють все буквально. Да? Тобто от вони, я бачу тільки те, що бачу, я не можу здогадатися, що за цим стоїть. І, наприклад, коли ми вже поставили, то працівники, які з нами в театрі працюють, вони кажуть, боже, там стільки символіки, та це незрозуміло, та люди нічого не зрозуміли, та для чого дітям такі дорослі теми? <laughs> І я думаю, та я ж уже наче все спростила, скоротила до вже... Але я все одно залишила український текст місцями без перекладу. Є, коли текст перекладається місця, а є, де текст не перекладається, просто відбувається якась дія, і там зрозуміло, про що вони говорять плюс-мінус. Мені було важливо, щоб все ж залишилось так, як є, і коли я бачила дітей, які сидять в залі і на все це дивляться, і плюс іще всередині нашої вистави є португальська казка. Це була така умова вставити шматочок португальської казки. По-перше, це величезна різниця, про що казки у них і про що казки у нас. Це, ну, мені було дуже важко зрозуміти, про що таки та казка. <laughs> Тобто, я її так і поставила. Вона написана як абсурд, я її так і поставила як абсурд. Там дядько Лев засинає біля вогнища, починає розказувати, в нього плутається мозок, і тому вона ось така, бо я так і не зрозуміла, до чого все це було. І діти, які дивилися, я знаю відгук лише дорослих, бо дітей нам приводили, як завжди, в школі. Там, мене здивувало те, наскільки тихо вони сидять і за цим спостерігають. Ну, тобто вони просто позавмирали і дивилися, як літають всі оці там мавки, русалки. Дорослі прийшли на виставу на вечірню, і вони були дуже зворушені. От було видно, що вони ніби, от я цілила, я знаю, що прийдуть українці, я знала, яка їхня буде реакція, але яка буде реакція португальців, я не знала. І я бачила, що їх це дуже зачепило. Ну, тобто вони також зрозуміли. Ну, до того ж, лісова пісня закінчується трагічно. Я для дітей поставила такий фінал, нетиповий для себе взагалі. Воно закінчується як мультфільм, де там Мавка з Лукашем беруться за руки і біжать вдалечінь, і під пісню Івасюка, яка є сумною насправді, вони там танцюють якийсь веселий танець. І тобто дорослі здогадались, що там не все так, якби не все так добре закінчилося, як би хотілося, а діти сприйняли це як такий гарний фінал.
Така.
Португальці дуже закриті, і у них оце поняття фідбеку, у нас воно, ти можеш здогадатися, бо просто тобі напишуть і скажуть, ваша вистава була гімно. <laughs> Одразу. То португальці дуже закриті, вони мало спілкуються.
Вони не використовують такі слова? Вони не використовують.
<laughs> Да, до речі, у них тільки два матюка, і вони ними якось обходяться. <laughs> Не знаю.
Це було в радянському фільмі, який називався «Кін-дза-дза». От приблизно так і було. Там всі слова були ку, а ненормативна лексика в них виходила через ку. А можемо зараз повернутися до казок різних країн? Ну і оце переплетення. Наприклад, давайте згадаємо фінал казки «Дюймовочка». Мене завжди дивували люди, які казали, що там все хорошо закончилось. Фінал казки, вони там, типу, врятована ластівка, на крилах якої вмощується Дюймовочка з ельфом, і вони в якійсь там вирій летять. Ребята, а де тут хорошо все закінчилося? Ну, це ж все, всі померли. Ну, по факту, ну, якщо читати, не вигадувати, да, не робити якусь свою проекцію, а просто читати текст, всі померли. І, ну, щасливих фіналів у Андерсена там ще пошукати треба, їх майже немає.
<laughs> Чернушник.
Ну, так, це ми ще до Шарля Перро не доходили. Там же ж Макдона <laughs> просто відпочиває порівняно з жорстокістю, яка там відбувається. Тому я чому до цієї теми повертаюся? Тому що от таке глибоке коріння, воно все ж таки якесь подібне. Далі, звісно, національні культури отримували якийсь додатковий розвиток, якісь поштовхи, да, і ну, далі якісь розходження. Але якщо занурюватися туди десь в глибину, то і наративи, і сама структура лісової пісні, вона не така далека від європейської, там, від античної і всієї іншої. Просто
До речі, це цікаво, тому що у нас, ми коли почали вже заглиблюватись сам текст і говорити, про що ж тут йдеться, то якраз актор Фею, який грав дядька Лева, він сказав, що його дружина живе, вона з якогось села, з гірського, і оці всі забобони посіяти біля хижки мак і не приступиться ніяка сила, він каже, я знаю, про що це. Там роблять так само. Так, вони, і у них вона якось називається, назва подібна до нашої рути, тобто він називає назву цієї трави, яку вони сіють, то вона схожа на, ну, звучить як рута, і я така, ну все, тут я вже, в мене питань немає. <laughs> І якісь отакі моменти, вони дійсно, ну, тому що люди подібні, ми там однаково любимо, однаково ненавидимо, для цього не треба бути якоїсь національності. І він каже, що там досі люди настільки вірять в оці всі, що щось може до тебе з гір прийти, не те, що ти не кликав, що він каже, я розумію, він все одразу зрозумів, хто такий дядько Лев. <laughs>
Я пропоную вам зараз екскурсію маленьку. Маленьку екскурсію в часі. Уявимо, що у нас сьогодні на дворі не січень 23-го, а травень 21-го.